Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. У мене для вас є сюрприз, но треба відгадати загадку. Вона захистить дощовий день, а в сонячний подарує тінь. Що це, діти? Так, діти, це парасолька. А скажіть, будь ласка, навіщо нам парасолька? Так, щоб ховатися від дощу. А в яку пору року частіше йдуть дощі? Так, восени. Яка пору року зображена на картині? Осінь. А який настрій у вас викликає осінь на цьому малюнку? Сумний чи радісний? Так, на цьому малюнку зображена рання осінь. Вона тепла, радісна, яскрава, різнокольорова. А яка ще може бути осінь? Чи може вона бути сумною? Так, може бути, тому що восени часто йдуть дощі. І зараз, діти, я вам розповім віршик, який називається «Дощик». Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь головою, чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Діти, а про що був віршик? Так, про дощик. А ви любите, коли йде дощик? Бігати по калюжах, стрибати? Так, тоді ми з вами намалюємо дощик. Потрібно папір з намальованою хмаркою синього кольору, серветка, пензлик, вода і фарба синього кольору. Макаємо воду, прибираємо зайву воду, беремо фарбу синього кольору і прикладаємо пензлик до аркушу паперу. Робимо каплі згори вниз по всьому аркушу.
Миємо пензлик. Гарний дощик у нас вийшов. Діти, сьогодні на занятті ми з вами ознайомились з таким явищем природи, як дощик, та намалювали краплі дощу. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу.